Кожна молода людина в цій державі повинна думати не про те, а емігрувати мені чи ні, а думати про те, яку бойову спеціальність їй обирати, коли вона, що вона може для цього зробити. Тому що кожна людина, яка молода, яка хоч трохи залучена в процес оборони, навіть якщо це навчання, навіть якщо це якась організація, вона вже буде відчувати себе частиною спільної справи.
50-60% нашого підрозділу саме молодь. Це були хлопці, деяким 18-19 років, і зараз це вже воїни, які мають серйозний бойовий досвід, які загартовані війною, і це майбутні лідери нашої української нації.
Звертаючись до молоді, хочу підкреслити, що ми повинні в першу чергу розраховувати на самих себе, самі вдосконалюватися, самі озброюватися, самі йти до перемоги.
Генерація W – це не просто покоління війни. Генерація W – це Generation of Warriors. Тобто це генерація бійців, вояків. Generation W – це Generation of Winners. Це генерація тих, хто переможе. І ви представляєте цю генерацію.